Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні у нас математичні задачі та дослідження. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 125 та друкованим зошитом сторінка 51. Розпочнемо з усного рахунку. Дівчина весна принесла для вас дарунки. Це метелики. Дізнайтеся, які у них сховалися числа. Для цього обчисліть вирази. Розпочнемо з жовтого. Різниця чисел 100 і 85 поділити на 3. Дорівнює 5. 53 додати 17. Дорівнює 70. 4 помножити на 8 додати 7. Дорівнює 39. 23 додати 0 помножити на 10. Дорівнює 23. 15 годин 10 хвилин додати 15 хвилин. Пам'ятайте, хвилини додаємо до хвилин, години до годин. Отже, тут буде 15 годин і 25 хвилин. 35 хвилин додати 30 хвилин. Міркуємо з вами 35 хвилин, має 30 хвилин і 5. 30 хвилин додаємо до 30 хвилин. Це буде 60 хвилин. А ми знаємо, що 60 хвилин – це 1 година, правильно. І ще залишається скільки хвилин? Правильно, 5, про них ми не забуваємо. Отже, в цьому виразі відповідь у нас буде 1 година і 5 хвилин. Зараз відкрийте свої зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Ваше завдання – записати числа каліграфічно, вставляючи пропущені. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі числа ви повинні були вставити. Якщо уважно подивитесь на числа, ви дізнаєтеся, що це у нас табличка множення числа 4. Зараз математичний диктант запишіть посередині. Нагадую, що ви обчислюєте усно, записуєте тільки результат, через кому в кінці поставите крапочку. Отже, від частки чисел 48 і 6 відніміть 3.
Зменшуване 59, від'ємник 11, знайдіть різницю. Різницю чисел 96 і 6 зменшіть у 9 разів. Від числа 67 відняли задумане число і дістали 37. Знайдіть задумане число. Наскільки 24 більше, ніж 6? Зверніть увагу, тут треба дізнатись, на скільки більше. І останнє. Один кошик з яблуками має масу 16 кг, а другий у 4 рази легший. Яка маса другого кошика? Давайте з вами перевіримо. Ось такі результати у вас повинні були вийти. Якщо є помилки, будь ласка, виправляйте. Наступного разу будьте уважніші. Зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 125. Роздивимось завдання номер 1. Нам потрібно назвати пропущені числа. Давайте прочитаємо речення. Рік має пори року. І стоїть три крапки. Отже, нам треба сказати, скільки пір року має рік. Правильно, дітки, 4. Це зима, весна, літо і осінь. Молодці. Читаємо далі. А кожна пора року місяці. Скільки має місяців? Правильно, дітки, 3 місяці має літо, 3 місяці має весна, 3 місяці має зима і осінь. Молодці. Читаємо далі. Усього рік має місяців. Скільки? Правильно, 12 місяців. Молодці. Наступне завдання номер 2. Також попрацюємо над ним усно. Назви місяць наступний і попередній до даних. Отже, дивимось, перший місяць у нас листопад. Нам потрібно сказати наступний і попередній до цього місяця. Перед вами є календар в допомогу. Отже, листопад. Наступний місяць який після листопада? Правильно, грудень, а попередній?
Жовтень. Молодці. Далі дивимося, який місяць наступний після травня? Молодці, червень знайшли. А попередній який був? Квітень був, правильно. Зараз у нас квітень якраз, дітки, молодці. Далі місяць лютий. Скажіть наступний після цього місяця, який йде? Правильно, березень, а попередній? Попередній був січень, правильно. І останній місяць серпень. Який був наступний місяць? Наступний буде вересень, молодці, а попередній який був? Був липень. Наступне завдання номер 3. Скажіть, чи існує місяць, у якому найменше днів? Так, дітки, існує. Це місяць лютий. Він має 28 днів або 29 днів у високосний рік, раз на 4 роки. Це найменший місяць. Правильно, дітки. А скажіть, скільки у ньому може бути повних тижнів? Нам потрібно порахувати. Для цього складемо вираз. Ми знаємо, що в лютому місяці у нас 28 днів. І знаємо, що в одному тижні 7 днів. Для того, щоб дізнатися, скільки тижнів, нам потрібно 28 днів розділити на 7 днів в тижні. І ми дізнаємося, скільки в одному тижні буде днів і скільки таких буде тижнів. Отже, 28 поділити на 7 – це буде 4 тижні, які має лютий. Наступне завдання номер 4, також попрацюємо над ним усно. Мрійниця каже, що через 3 місяці у мене день народження. А Поспішайко каже, а в мене день народження був минулого місяця. У якому місяці кожен святкує день народження? Давайте міркувати так. Зараз, дітки, у нас з вами місяць квітень. Від цього місяця і будемо рахувати дні народження мрійниці і Поспішайка. Отже, мрійниця святкує день народження через 3 місяці. Отже, зараз у нас квітень. Через 3 місяці буде який місяць, порахуйте?
Правильно, серпень. Тобто мрійниця святкує день народження в серпні. А Поспішайко день народження було минулого місяця. Поміркуйте, який попередній місяць до квітня. Правильно, березень. Тобто у Поспішайко день народження було в березні. Молодці! Трошки відпочинемо. Наступне завдання номер 5. Попрацюємо над ним також усно. Назвіть день наступний і попередній до днів, які на екрані. Так, як ми тільки що робили з місяцями. Отже, у нас є вівторок. Назвіть, будь ласка, наступний день після вівторка. Правильно, це середа. А попередній який був? Понеділок, молодці. Далі неділя. Який буде наступний день? Правильно, понеділок. А попередній який був? Субота. І п'ятниця. Скажіть, який наступний день після п'ятниці? Це субота, правильно, для нас це вихідний день. А скажіть, який був попередній? Вірно, це четвер.
Зараз виконаємо з вами завдання номер 6. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову. Дошкільнята мають спати щодоби 12 годин. Із них 9 годин вночі. Скільки часу дошкільнята мають спати вдень? А скільки часу не спати? Отже, запишемо коротку умову. Що відомо в задачі? Що дошкільнята сплять 12 годин. Повинні спати щодоби. А доба – це скільки в нас, дітки? 24 години, молодці. Далі що у нас сказано? Що вночі вони сплять 9 годин. Треба дізнатися, скільки вони сплять вдень і скільки взагалі не повинні спати. Отже, якщо 12 годин діти сплять взагалі за добу, 9 з них вони сплять вночі, то як порахувати, скільки вдень вони повинні спати? Правильно, треба відняти від всіх годин, які вони повинні спати, відняти ті, які вони сплять вночі. Молодці. І скільки вийде? Вийде 3 години. Це мають спати вдень діти. Правильно. А тепер треба знайти, скільки діти не повинні спати за добу взагалі. Отже, міркуємо з вами. Доба – це скільки годин ми вже вияснили? 24. Молодці. Скільки годин діти взагалі сплять за добу? Ось у нас в умові є 12 годин. Отже, 24 години всього, 12 сплять діти. Скільки тоді вони не сплять? Правильно, треба 24 відняти ті 12, які вони сплять. І те, що залишиться, це і буде той час, який діти що граються, відпочивають, їдять. Правильно, дітки. Отже, скільки це буде? Це буде 12 годин. Це будуть дітки не спати. Молодці. Запишіть відповідь.
Наступна задача номер 7, також виконаємо її письмово, запишіть в зошит. Читаємо умову. Андрій увійшов до автобуса о 10 годині 5 хвилин і вийшов через 55 хвилин. Тобто він 55 хвилин проїхав і вийшов на якійсь зупинці. О котрій годині він вийшов, нам потрібно сказати. Тобто, котру годину буде показувати годинник. Запишемо коротку умову. Що відомо в задачі? Що Андрійко увійшов в автобус о 10 годині 5 хвилин. Правильно. Далі він що? Вийшов через 55 хвилин. Тобто його поїздка тривала 55 хвилин. І треба сказати, о котрій годині він вийшов з автобуса. Як ви думаєте, який треба скласти вираз, щоб розв'язати цю задачу? Як знайти нам оцю тривалість? Так, дітки, нам потрібно до годин, які були на годиннику, додати години, які він проїхав. Тобто час у нас буде збільшуватися, тому ми повинні додати. 10 годин 5 хвилин додати 55 хвилин. Що ми бачимо? Що години у нас залишаються 10 годин, а хвилини додаємо. Скільки вийде? 10 годин і 60 хвилин. Молодці. Але ми знаємо, що 60 хвилин у нас утворюють одну годину. Правильно. І додамо ще до годин тепер. І вийде скільки? Вийде 11 годин. Це буде показувати годинник, коли вийде Андрій з автобуса. Не забудьте записати відповідь. Додатково виконайте завдання в друкованому зошиті на сторінці 51. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідного метелика вашій роботі на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!